Всім привіт! З вами Орлус. Сьогодні я хочу розповісти вам про одну з найпопулярніших туристичних зон Шотландії, а саме про озеро Лох Несс. Озеро Лох Несс, яке зачаровує своєю таємничістю, насправді має дуже багату історію. Його коріння датуються тисячоліттями тому, а його історія пов'язана з міфами та легендами. Перші згадки про Лох Несс з'явилися ще в середньовіччі, але справжній бум уваги припадає на тисяча дев'ятсот тридцяті сорокові роки, коли почали з'являтись перші повідомлення про загадкову істоту, яка живе в цьому озері. Інтерес до озера Лох Несс став рентгенівським, коли в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році було опубліковано фото, які, за словами авторів, можуть вказувати на існування неідентифікованої істоти в озері. Цій істоті дали ім'я Нессі. З тих пір Лох Несс став не лише об'єктом та точкою вивчення для багатьох вчених, але й однією з найвідоміших таємниць світу. Легенда про монстра Нессі, який приховується в водах озера Лох Несс, зачаровує уяву людей з усього світу. Перша згадка про Нессі датується століттями тому. Місцеві легенди та перекази описують його як велику загадкову істоту, яка інколи виходить на поверхню та залишає своє відображення в уяві людей. Хоча розповіді про зустрічі з монстром розходяться у своїх деталях, відчуття, що щось велике і невідоме приховується у темних водах, привертає увагу шукачів пригод та дослідників. Існує безліч теорій щодо природи монстра Нессі, від криптозоологічних припущень до представлення його як великого виду риби чи навіть рештки давнього морського рептилоїда, але загадка залишається відкритою. Озеро Лох Несс завжди було об'єктом уваги для науковців, які намагаються розгадати його таємниці. Однією з ключових технологій, які використовуються для дослідження Лох-Несу, є сучасні сонарні системи. Вони дозволяють науковцям отримувати детальні дані про структуру дна, виявляти об'єкти та встановлювати їхню природу. Дослідницькі експедиції оснащені сучасними засобами зйомки та аналізу води. Вони використовуються для дослідження екосистеми озера. Ці експедиції допомагають науковцям зрозуміти структуру та функціонування озера, а також виявляти та вивчати різноманітні види водяних організмів. Генетичні дослідження водяних організмів дозволяють вивчати їхню еволюційну історію та взаємодію з навколишнім середовищем. За допомогою цих досліджень вчені намагаються з'ясувати роль окремих видів у екосистемі озера та їхній внесок у збереження рівноваги в природньому середовищі. Озеро Лох Несс стало відомим не лише через свої природні характеристики, але й завдяки своєму місцю в культурі та медіа. Воно стало об'єктом великої кількості фільмів, серіалів та літературних творів, від класичних документальних стрічок до голлівудських блокбастерів. Історія монстра Нессі залишається невичерпним джерелом натхнення для творців. З моменту перших згадок про монстра Нессі у газетах минулої епохи, ця легенда перейшла у світову культуру, Від вікторіанських підвішених картин до сучасних мемів Лох-несс інтегрується у нашу культурну спадщину. Також Лох-несс став об'єктом уваги для телевізійних програм та ігрових проєктів, від дослідницьких шоу до віртуальних експедицій. Цей міфічний об'єкт залишається важливим елементом медіа та культури. Озеро Лох Несс відоме не лише своєю легендарною історією, але й затишком та природньою красою. Тут ви знайдете розкішні готелі, традиційні ресторани та неповторні туристичні маршрути. Нехай Лох-несс стане для вас місцем для активного відпочинку. Тут ви можете насолоджуватися плаванням, каякінгом та неперевершеними пейзажами під час пішохідних прогулянок. Це те місце, де кожен знайде щось для себе. І, звісно ж, не забувайте про задумливі вечори, насолоджуючись видом на озеро та поглиблюючи свої враження від цього чарівного місця. Озеро Лох Несс залишається однією з найбільш загадкових та відомих природних формацій. Його легенда привертає туристів, дослідників та любителів міфів з усього світу, створюючи надзвичайно важливий шар у культурній та природній спадщині Шотландії. Протягом багатьох років вчені, дослідники та природолюби продовжують вивчати та досліджувати цей унікальний водний об'єкт. Лох-несс став символом та перетином культурних, наукових та медійних інтересів, що пробуджують в людях бажання досліджувати та розуміти навколишній світ. Попри усі спроби розкрити таємницю монстра Несі, багато питань залишаються відкритими, проте кожен крок вперед у нинішніх дослідженнях принесе нові знання та відкриття про цю фантастичну таємницю Шотландії. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки. До зустрічі!